Мої вітання і одразу до роботи. Я готовий запровадити серйозні санкції проти Рашки, коли всі країни НАТО зроблять те саме і коли вони перестануть купувати нафту. рашці заявив Трамп. Ну тобто, іншими словами, ніколи реакція країн світу на цю кончену недодержаву не просто словами, а якимись діями на майбутнє, тільки методом саморозпаду. Тобто, коли ця недодержава згниє зсередини, от тоді її будуть добивати. З однієї сторони непогано, що так воно і буде, а з іншої сторони, ну просто дико якось. Наскільки світ і такий собі великий імпотент, який не може належним чином дати відсіч агресору, терористу, з СРФ виставили ОТРК Іскандер на трасі в Калінінградській області, неподалік польського кордону, жодної ескалації. Що вони таким чином хочуть показати? Ну, мощнейша ж держава. Нагадую, що Київ за три дні. А тут прикольний такий, знаєте, як це сказати. Хід конем. Це буде Рашка робити до Польщі. Так, значить, чому? Тому що там назріває з Польщі, на думку рашистів, якась собі типу розвилка, тобто як вони далі будуть себе поводити? І зараз вони остаточно перевіряють поляків. Яким чином? Вони зараз показують свою ну якусь сілушку, е, причому нічого не буде. А потім вони скажуть полякам із їхньої сторони нічого не буде, і з цієї сторони нічого не буде. А потім вони полякам скажуть так. Дивіться, якщо б ми хотіли з вами воювати, ось наша техніка або ось наші навчання біля вас, ми вже це зробили. Тобто ми не хочемо з вами воювати. Ну це знову, щоб знаєте, вести в якесь таке дурманне стан, маніпуляції і все, що вони звикли робити. Країни НАТО розпочали навчання з відпрацювання перекидання військ та техніки до Литви, об'єднане командування сил НАТО в Нідерландах. Ми щось пропустили? Так, значить, НАТО почали навчання з відпрацювання. От у них складно все. Перекидання військ та техніки до Литви, розподілити кошти, потрібно відпрацювати вже вкладений бюджет тієї країни в НАТО. Ну тобто просто відпрацювати бабло. Доля подальша такої організації, як НАТО. Мощно. О, значить, вітаю вас. До 27-го року НАТО не буде існувати ні в тому вигляді, в якому є зараз, ну або взагалі не буде існувати, ясненько. Далі поїхали. Треба бути готовими, щоб бункер не вдарив по Верховній Раді. Це лише питання часу. Якщо туди прилетить під час засідання, Україна стане недієздатною. Удар по Верховній Раді? Цей варіант розглядається, але не як, типу масове вбивство, а як абсолютно точково прибрати людину, яка буде ну може одна там або не одна, або з невеликою кількістю людей там, тобто така точкова історія. Ну що ми дивуємося? Якщо країна трошки божевільна, то ну вона ж усе що завгодно. Може зробити, війна закінчилася б уже завтра, якби Китай відрізав допомогу расистам. Китай на майбутнє його допомога расистам допомога жорстка. А Китай розуміє, що для того, щоб далі співпрацювати з рашкою для вигоди Китаю, кожен переживає за себе. Це зрозуміло. Китай впевнений, що расистам для цього вони мають пережити такий, знаєте, неповоротний біль, неповоротний момент такого, знаєте, кінця якогось, ну тобто якоїсь жесті. От я абсолютно згодна з китайцями. Тобто треба щось у них дуже жорстко відрізати або реформувати, не без допомоги китайців для того, щоб ця недокраїна була вигідна надалі для Китаю. Рубів вважає рашистські дрони в Польщі небезпечним розвитком подій, але не впевнений у навмисній атаці. Тільки нещодавно з вами дивилися, що вони будуть розповідати, що це все випадково, що це неоднозначно, е, не туди воно летіло, і що таке. Так безсумнівно дрони були запущені навмисно. а... Уг. Питання в тому так чи були дрони спрямовані навмисно на Польщу, сказав держсекретар Штатів. Усе це зараз відбувається від безкарності. Самі винуваті. F-16 були готові збити рашистський дрон, але він різко розвернувся. Ну, прям ну таке, знаєте, трилер у семи частинах, ну, кінотрилер, кінокомедія, плюс, ну, оце от на голову не налізе. Ну, чесно, головні події для нас до кінця року. Оце цікаво. Головні події для нас із вами до кінця року. Значить, е е. Півмоста, півмосту, як правильно сказати, півпереправи, половина дороги, половина шляху. Я б сказала, що це у нас щось таке їбануть і у нас таке буде. Але по результатах, тобто після цього, що половина мосту, як у цьому, скажіть, як півкурки, пам'ятаєте? Значить, половина мосту. Я б сказала, що це, типу, ну ми тут страждаємо від цього, але надалі це для нас виливається, ну, типу, чи не найкращим чином якимось. Давайте, щоб це було у них отак, і ми ну тільки порадіємо за справедливість. もずか。<Thank>